Всім привіт! Сьогодні прийшов час підводити результати минулого року і розповідати про плани на наступний. Я людина план, я людина список, я вже створюю такі відео принаймні п'ять років підряд, <laughs> ви дивитеся всі мої плани, але завжди важливо повернутися назад і подивитись на те, що ви планували раніше, що справдилось, що ні і чому. Щоб якось зробити для себе якісь висновки, провести якийсь аналіз і зрозуміти, що робити в майбутньому. Давайте подивимося на мій минулий рік, подивимося, що я планувала, чи це все здійснилось і що я планую на наступний. Моєю першою ціллю було використати більше одиниць косметики, доглядової і декоративної, ніж купити. І цю ціль я е, не виконала лише тому, що я вирішила відійти від чисел. Цифри для мене грають дуже велику роль в моїх цілях, вони роблять цілі конкретними, але в той же час іноді вони мене приводять до того, що я занадто на них зациклююсь і е, вони справляють на мене деякий негативний результат. Е, я в минулому любила підводити результати цифрами, числами, коригувати їх, порівнювати їх. Цього ж року я вирішила цього не робити. Я дала собі волю і свободу не порівнювати постійно усе, що я роблю, не вести постійно усі списки всього, що тільки потрібно і не потрібно, і трошки відступити від того, що я маю досягти якісь цифри, чи я маю щось комусь, можливо, навіть довести. Тому, хоча ця ціль не виправдана цього року, я не рахувала, скільки я купила декоративно-доглядової косметики в порівнянні з використанням. Я ще досі не перерахувала всі пусті банки за рік, але я знаю, що це багато і мені цього результату достатньо. Моєю другою ціллю було закінчити більше мініатюр цього року, і я це однозначно зробила. Я спеціально використовувала мініатюри декоративної, в особливості доглядової косметики, яка в мене залишалась, і яку я весь час тримала на особливі випадки, на поїздки. І насправді ці мініатюри просто застоювалися. І мене це привело в деякий сум, тому що деякі з мініатюр насправді навіть зіпсувались, коли я їх відкрила. Наприклад, це був крем від La Mer, дуже-дуже дорогий, дуже luxury крем, який я просто тримала, тримала, тримала і дотрималась. Можливо, він вже був зіпсований, але факт залишається фактом. Я більше не хочу весь час щось тримати, особливо коли це продукт, який псується. Тому я вважаю цю ціль досягнутою. А наступною моєю ціллю було користуватися усіма парфумами без особливих випадків. І скажу, що над цією ціллю я досі працюю, але в мене є деякий прогрес. Я раніше тримала деякі парфуми спеціально на якісь особливі виходи, не користувалась ними роками навіть, тому що я вважала, що ні один з випадків недостатньо особливий для цих ароматів, але, як виявилося, життя коротке, і я прийшла до того висновку, що потрібно користуватися всім, гроші вже витрачені, особливих випадків не так багато в житті, щоб спеціально на них щось тримати. Наприклад, я стала більше носити Свій аромат Libre від Y S L. Я його зносила наполовину цього року, коли в минулому я весь час тримала його на особливі випадки. Це навіть не самий дорогий аромат в моїй колекції, тому не знаю, чому в мене був такий бзик. Я також дістала всі свої Шанелі, почала користуватись ними на повсякденній майже основі. І продовжу намагатися жити теперішнім днем і користуватись усім незалежно від випадків, тому що життя коротке і кожен день особливий випадок. Також моєю ціллю було знімати більше відео про парфумерію, тому що це на даний момент одне з моїх самих більших хобі, і я знаю, що це змінило би мій контент е, в деякому форматі, можливо, це не для всіх, але це те, що цікавить мене на даний момент. Я все так само люблю косметику, як це було в минулому, але я вже відійшла від того контенту, е, тому що я знаю, що мені подобається, я купую переважно одні й ті самі продукти увесь час, хіба що це якась категорія, як, наприклад, продукти для губ, яких в мене менше, мені весь час цікаво щось спробувати, але переважно я знайшла те, що мені підходить і подобається, і не повторюю так багато новинок, як це було в минулому. Я все ще люблю розповідати про те, чим я користуюся. Я знаю, що мій контингент, мої глядачі переважно мого вікового ем, плану. <laughs> Тому я знаю, що вам цікаво також дивитися, чим користується людина е, приблизно схожого віку чи типу шкіри. Це все ще релевантний такий контент, але е, я завжди хотіла, щоб цей канал для мене був в першу чергу креативною віддушиною. Віддушиною для того ем, матеріалу, яким я не можу поділитись з оточуючими, тому що ніхто в моєму оточенні не любить косметику і парфумерію, так само, як я люблю її я. І це нормально, але мені немає з ким на цю тему поговорити, тому я говорю з вами. І я не хотіла знімати відео просто для того, щоб знімати. Я знала, що, можливо, відсіється якась частина моїх глядачів, але що є, то є. Я знімаю про те, що мені подобається, про те, в чому я знаходжу свою пристрасть. І я сподіваюся, що вам цей контент також до вподоби. І останньою ціллю минулого року для мене було зняти проект, закінчити і викинути один, можливо, два. І я цього не зробила, тому що я не бачила необхідності щось закінчувати. Все, що є в мене в моїй колекції зараз, мене влаштовує. Переважна більшість моєї колекції дуже е, компактна, і я її створила для себе. Я люблю те, що в мене є, і в мене немає необхідності щось закінчувати, як це було в минулому, але мені завжди це подобається. Просто е, проекти такі були для мене можливістю зробити щось екстра. Тим не менш, після інвентаризації косметики, яку я недавно зняла, і ви можете побачити це відео на моєму каналі, я зрозуміла, що є деякі аспекти моєї колекції, які б я хотіла трошки змінити, і, можливо, деякі засоби мені хочеться просто вивести зі своєї ротації чи зробити якийсь максимальний е, прогрес над цими продуктами. Тому давайте перейдемо вже в цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я більш детально розповім вам, що я планую наступного року. І оскільки ми заговорили про проект «Закінчити і викинути», з нього ж і почнемо. Моєю першою ціллю є створити такий проект один на цілий рік, або, можливо, зняти просто відео про те, що я хочу закінчити цього року, і просто освітити деякі продукти, які б я хотіла вивести. Я ще не вирішила, чи це буде проект, ем, який я буду підтримувати увесь рік і показувати прогрес, чи це просто буде відео про те, що я хочу закінчити, і, можливо, наступного року я просто підведу якісь результати. Пишіть в коментарях, чи вам е, є якась різниця, <laughs> яке відео ви хочете побачити більше. Я поки що не вирішила, який формат я хочу побачити від себе, е, чи я хочу створювати апдейти, чи ні. Але однозначно в мене є бажання зняти такий проект і розповісти про те, що я хочу закінчити, тому що в мене є в колекції продукти, які б я хотіла просто вивести зі своєї колекції, більше не повторювати. Вони в мене лежать без діла, і якщо я спеціально не спробую їх закінчити, вони в мене просто будуть лежати і зіпсуються. Наступною моєю ціллю буде знімати для вас відео про те, як я тестую нові аромати. Нещодавно я таке відео виклала в себе на каналі, і вам воно дуже сподобалось. Мені також подобається пробувати нові аромати шляхом використання пробників і різних travel size ів. Цього ж року я закінчила ось таку кількість моїх пробників. Ви знаєте, я люблю їх збирати, щоб візуально заповнювати якісь контейнери. І попри відсутність <laughs> будь-яких проєктів, я назбирала майже повний контейнер пробників цього року. Це було всього сорок цілих дві десятих мілілітра в пробниках. Це, я б так сказала, маленький повнорозмірний <laughs> парфумерний флакон, якби зібрати всі ці пробники в єдине. Наступного ж року я хочу в загальному закінчити більше парфумерії, чим це було цього року, тому що я не фокусуюсь на тому, щоб закінчувати флакони переважно, але я б хотіла це зробити, і тому я намагаюся зараз знайти баланс між тим, щоб не змушувати себе носити щось, якщо мені цього не хочеться, але в той же час закінчувати мою парфумерну колекцію, тому що я не хочу ем, займатися назбируванням флаконів, я не хочу займатися просто тим, що я щось колекціоную, і воно просто стоїть і стоїть і потихеньку вмирає. Я хочу закінчувати свої флакони, я хочу їх використовувати, я хочу мати Підхід до моєї парфумерної колекції, як ніби це гардероб, в якому ви весь час щось використовуєте, весь час щось носите, щось більше, щось менше, але нічого просто так не стоїть. Я дуже серйозно відношусь до свого гардеробу, одягу. Я завжди вивожу з нього щось, що більше мені не слугує. Так само я хочу це робити з моєю парфумерією. Цього року моя парфумерна колекція дуже виросла, як на мене, і я не хочу, щоб вона далі продовжувала рости без того, що я щось закінчую. І великим моментом в покупках в парфумерії для мене є те, що я просто люблю пробувати нові аромати, особливо коли їх не можу дістати, я просто беру флакон. Для цього в мене будуть ось такі пробники. Я буду по максимуму намагатися не купувати насліпо флакони, просто для того, щоб попробувати щось нове. Я буду більше вибірково підходити до покупок саме флаконів повнорозмірних. Якщо я зможу взяти мініатюрку чи travel size, я буду це пріоритизувати. Ось таким чином я проговорила про <laughs> парфумерію, яку хочу закінчувати і в повнорозмірних варіантах, і е, варіантах пробників, пробувати щось, насолоджуватися ароматами і, можливо, навіть закінчувати. Взагалі, в ідеалі було б, що я закінчила один повнорозмірний флакон. Побачимо. Якщо ви бачили мою інвентаризацію косметики, ви знаєте, у мене зараз дуже багато засобів для губ в моїй колекції. І я говорила про те, що я хочу цю колекцію ем, зменшити, тому що мій стиль життя дуже змінився. Я перестала носити багато декоративних помад, рідких помад. Я зараз більше перейшла на бальзами, блиски для губ, і мені ця категорія зараз дуже подобається. Тим не менш, всі мої помади стоять, всі мої помади більше не використовуються так часто, як це було раніше. Коли в мене є можливість, я це, звичайно, роблю, але я прийняла для себе рішення, що помади і декоративні засоби для губ, які не є якимось блиском чи бальзамом, більше не будуть приходити в мою колекцію, тому що в мене їх вже і так зараз забагато, в будь-якому кольорі, який я можу тільки собі побажати уявити, і я ніяк не можу їх закінчити. В мене є продукти для губ в колекції, яким вже багато-багато років, я б хотіла їх навіть вивести зі своєї колекції, якби це було можливо. Я розумію, що я не буду використовувати помади на кожен день, це не моя реальність, але я буду намагатися зменшити свою колекцію таким чином і не купувати нічого, що носила б я уявна. Я в минулому говорила про те, що коли ми підходимо до покупок любих, часто є різниця між тим, хто ми є насправді і ким ми хочемо бути в своїй голові. І в моїй голові Іра виглядає ось таким чином кожен день. <laughs> З яскравою помадою, з насиченим макіяжем очей е, і так далі. Але насправді це не так. І мені потрібно відійти від уявної мене і прийняти реально мене.
І це Іра, яка все рівно любить макіяж, любить фарбуватися на кожен день. Я завжди найбільш нафарбована людина в кімнаті, і я це люблю, і мені це подобається, я продовжу це робити, але е, немає сенсу це робити нерезонно. Ось до чого я хочу привести. І я хочу пропрацювати свою колекцію продуктів для губ. Хтось написав в коментарі, е, що в них також є, як там, помадогедон. <laughs> Я не хочу, щоб е, в мене був армагеддон засобів для губ, щоб це все вийшло з-під контролю. І я хочу позакінчувати засоби, які в мене є, тому що вони мені насправді подобаються. В мене є таке правило, яке я використовую стосовно всього в моєму житті. Якщо я щось не використала протягом року принаймні раз, цей засіб має вийти з моєї колекції. Ось таким чином я буду підходити до всієї моєї макіяжної колекції. І якщо якісь засобів для губ я не використовую хоча б один раз в рік, вони мають вийти з моєї колекції, це значить, що він мені більше не підходить і не слугує. Ось такі були мої косметичні цілі на наступний рік. Сподіваюсь, вони у вас також є. Це дуже суб'єктивно і індивідуально, але мені завжди цікаво послухати, хто що для себе обирає і хто які цілі преслідує. Пишіть в коментарях знизу, що ви для себе вирішуєте на наступний рік, чи є у вас цілі, чи їх немає, особливо в плані косметики і парфумерії, звичайно. Ну, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.